Всім привіт! Готуйте разом зі мною класичні деруни, драники або ще їх називають тертюхи. Найсмачніші деруни – це ті, що приготували вдома, гарячі, щойно зі сковороди, ще й хрусткі. Крім того, ця страва дуже любить експерименти, але про них я розповім вам трохи пізніше в інших відео. Приступимо до приготування класичних дерунів. ІНГРЕДІЄНТИ: яйця, середня картопля, цибуля, борошно, сіль, перець мелений до смаку, рослинна олія для смаження. Натріть картоплю комбінуванням на великій та дрібній терці. Розмір не має значення, це справа смаку. Подрібніть цибулю блендером або на терці, змішайте з картоплею і вичавіть зайвий сік через марлю або спеціальну тканину, щоб деруни вийшли хрусткими. Додайте яйця, спеції, сюди ж можна один подрібнений зубчик часнику, якщо ви його полюбляєте. Добре перемішайте, додайте борошно. В результаті у вас вийде щось на зразок густого тіста для оладок. Розігрійте пательню, змастіть рослинною олією, викладіть тісто столовою ложкою, сформуйте невеликі кружечки, але не надто товсті, інакше деруни вийдуть сирими всередині. Смажте деруни з кожного боку до золотистої скоринки. Подавайте до столу зі сметаною або будь-якою іншою заправкою. В мене сметана з чесничком. Я не кухарка. Готую, експериментую та навчаюсь. Готуйте разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Всім смачного!